Розкажу вам одну байку. Правитель зібрав своїх міністрів і задає їм запитання. Ми збільшуємо податки, шановні, чому казна не збільшується? Вони поопускали голову і не дивляться в очі правителю. Шут, почувши це, каже правителю: я знаю, в чому проблема. Ось, будь ласка, я тобі покажу. Бере шматок льоду і каже міністру: передайте, будь ласка, правителю. І крайньому міністру ложить в долоні лід. І міністр починає іншим міністрам передавати цей шматочок льоду правителю. Поки потрібно було вже забирати лід правителю, то не шматочок льоду йому потрапив в долоні, а дві або три краплини води. Мораль цієї байки така. Якщо ви є власником якісного ріжучого інструменту, не дозволяйте користуватися ним іншим людям, тому що вам нічого не залишиться, як тільки займатися його технічним обслуговуванням. Вашій увазі завершена робота. Ножі з серії «Шкурник» мають назву «Кабан», ніж зі сталі х12мф, затермічений на твердість 60-61. Накладки горіх, фіксація накладок, вінти нержавійка. Я працюю з листовою сталлю, це не кований ніж, це листова сталь. Має якісний різ, мікрофаска, загальний 40-й кут, 20-й на сторону. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. На обушку розташовується упор під палець для того, щоб було зручно працювати по дичині. В двох виконаннях горіх і ця сама модель з накладками термоясень. Термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Твердість клинка 60-61. Якісний різ. Правиться керамічним мусатом. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Фіксація ножа.
На кобурну застібку. Хлястик, кобурна застібка. Логотип родинної майстерні розташовується на ножнах. Ця модель має подвійний підвіс. Стаціонарний і активний. Активний використовуєте, коли перебуваєте за кермом. Ніж розташовується в горизонтальному положенні і не заважає вам керувати транспортним засобом. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь за номером телефону 093 811 37 40.